І ось у дванадцятому році починаються її інциденти з арештами. Перший її арештовують за водіння в стані сп'яніння, їй було двадцять шість років, тобто на момент Easy A їй було двадцять чотири, Ань.
Мгм. Капець.
Да, її зупинили близько третьої ночі в Західному Голлівуді після того, як вона намагалася обігнати поліцейське авто на своєму бе ем ве і зачепила його. Ось така ситуація.
Мгм.
На місці Д Т П вона начебто відмовилась проходити тести на алкоголь і наркотики, тому її затримали. І о десятій ранку того ж дня її відпустили під заставу п'ять тисяч доларів. Ну, щось, якісь суми виростають з кожним роком, да, для наших зірок.
Мгм.
п'ятого червня дванадцятого року, тобто через два місяці, проти Байнс офіційно висувають звинувачення у водінні під впливом алкоголю чи наркотиків у справі того самого квітневого інциденту. І одразу після слухання Аманда звертається до Барака Обами у своєму твіттері. Вона пише: «Я не п'ю, будь ласка, звільніть копа, який мене заарештував. Я також не влаштовую Д Т П і не тікаю з місця. Кінець». Ну, типу, вона нібито до Барака Обами звернулась.
Ага.
Але найгучніший... Sorry, у тебе є тут коментарі?
Ні, ну, як я схиляюсь до того, що вона дійсно могла бути там під впливом, да.
Чимось. Ну, блін. Сто відсотків. Ну, я тут додала, додала одну фотографію, але якщо ви прогуглите Аманда Байнс дві тисячі дванадцятий рік або Аманда Байнс перуки дві тисячі дванадцятий рік, ви просто побачите цю жахливу ситуацію, в якій Аманда Байнс опинилася, на жаль, в той самий час.
Мгм. Арешт. Да.
У мене неймовірна кількість емпатії до Аманди Байнс. Я взагалі не виню її ні в чому, не звинувачую, sorry, її ні в чому, ні в якій цій поведінці.
Мгм.
Після того deep dive у, який я зробила, проресерчила, в, в мене, ну, я не знаю, ви можете мене тортурувати, я все рівно буду її захищати до кінця свого життя, мені дуже її шкода.
Співчуття. <chuckles>
І один із найгучніших моментів для Аманди стався двадцять третього травня тринадцятого року, тобто через рік після першого інциденту.
Да.
Її заарештовують у Нью-Йорку і цього разу за зберігання марихуані, мар... <laughs> Sorry, за зберігання зеленої пані, спроби знищення доказів і безрозсудну поведінку. За повідомленням свідків, вона викинула бонг у вікно своєї квартири, коли дізналась про те, що йдуть поліцейські до неї. Я додала це, тому що це просто смішно, <laughs> якщо чесно.
Да. <chuckles>
Після цього її поведінка стає ще дивнішою. На суді вона з'являється в поношеній платиновій перуці і заявляє, що збирається подати в суд на поліцію Нью-Йорка за сексуальне домагання і неправомірний арешт. І знову вона потім пише в Твіттері і називає все, що про неї пишуть, брехнею, каже, що у неї не залишилось жодної трав... зеленої пані, жодного бонку, бонгу не було, а один із офіцерів начебто ляпаснув її по